Вже давно ні для кого не секрет, що такі природні явища, як різка зміна температури або атмосферного тиску, здатні провокувати погіршення самопочуття в метеочутливих людей, яке може виражатися болями у суглобах або серці, порушеннях сну, головних болях, підвищення або зниження тиску та загальне нездужання. З перших днів травня розпочалися магнітні бурі, які, за даними фахівців, впливають на самопочуття від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків населення всього світу.
З організмом щось твориться не так. Потім я вже читаю, да, дійсно, ці дні є магнітні бурі, відчувається.
Очень даже влияет, особенно на людей после сорока-сорока пяти лет.
Впливають, але не завжди, іноді.
Вплив магнітних бурь всі відчувають по-різному. Це стосується як симптомів, так і періоду. Дехто за один-два дні до геомагнітного збурення, коли відбуваються спалахи на сонці, інші мають погане самопочуття в пік магнітної бурі. У деяких нездужання проявляється тільки через якийсь час після неї.
Така втомленість, слабость така трошки, і трошки як голова болить.
Это тяжесть в затылке, э, естественно, боль в глазах и головокружение.
Головний біль і світ крутиться, слабкість. Бо я метеозалежна.
Бува головний біль, буває сонливість така, по-різному.
Методів для регулювання самопочуття під час магнітних бурь є купа. Серед опитаних респондентів немає способу, який використовували б усі однаково. Кожен справляється по-різному.
А стараюсь, ось бачите, віддихати на свіжому повітрі, стараюсь більше пити водички, ну, слідкую за своїм здоров'ям. Я п'ю мелісу траву від головної болі, я більше склонна до фітотерапії.
Обращаемся к терапевту. В данный момент иду с капельницы.
Ну, якщо вкрай сильно припре, придавить, то ну, є зне- якесь знеболювальне, яке вдома буде.
Добрий настрій, полежати побільше. Чай з мелісою, чай з м'ятою, з липою. Оці всі травки я збираю і роблю чайочок.
Однак не всі опитані нами містяни вірять у негативний вплив подібних природних явищ. Дехто пов'язує головний біль і інші симптоми, які найчастіше відчуваються у цей період, з повсякденними факторами.
Нет, я думаю, нет. И мне чё-то больше кажется, что это полная ерунда с перегруженностью людей. Мало отдыхаем, много работаем. Это же естественно. Питание тоже свое дает.
За прогнозами спеціалістів, у травні очікуватиметься ще кілька магнітних коливань середньої інтенсивності. Людям з метеозалежністю фахівці радять виключити стреси, фізичні навантаження, переїдання та прийом алкоголю. Також не можна різко вставати з ліжка, це посилює головний біль і запаморочення. Водіям радять бути особливо обережними.